І.Багряний, «Мова рідна». Колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово — мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово — мила, буря крові, пісня війна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.